Подожди. Ти сюди, гном, а давай. А ну, хто це ви такі? Тобто ми, хто ми такі?
Добрий вечір. Хочу звернутися від імені зібравшися тут громади. Ми представляємо 54-й окремий гвардійський розвідбатальйон. Самі ми воїни зі славної Рівненщини. І в першу чергу це відео стосується нашої громади, а насамперед рівненчан. Що ми хочемо донести? Так як наш батальйон є батальйон УНСО, то громада Рівненська УНСО нас дуже цікавить, тому що ми всі прийшли і стали воїнами в такий період, коли на нас пішов ворог, самі пішли сюди добровольцями, і тому, я думаю, вам буде як нашим близьким, рідним і насамперед жителям Рівненщини цікаво те, що проходить зараз на Рівненщині, а саме поступило дуже багато інформації з газет рівненських, ми знаємо, тому що нам доносять наші рідні, і нас це стосується. Стосується в яку чергу? Те, що зараз кажуть, що іде дільошка якась і так далі, хто спекулює на нашому імені, на славетному імені батальйону УНСО, 54-го окремого розвідувального батальйону, ми хочемо донести зараз раз і назавжди. Ми, кожен з нас це воїн якогось підрозділу цього батальйону. І наші слова, я думаю, вам докажуть те, просто нашу думку. Якщо когось цікавить наша думка, будь ласка, ми її вирішили зняти на відео і вислати просто в інтернет. Тому що ми вже наслухались стільки, і ви самі розумієте, там наші сім'ї і та громада, яка там росте, нас дуже цікавить. Тому, будь ласка, зараз хлопці скажуть кожен своє мнення про те, що зараз відбувається. Я, як вже балакаю, почну перший. Не знаю, коли це почалося і наскільки воно продовжується. Громадська організація самооборони України, УНСО скорочено, вона сягає своїх істоків, я, напевно, навіть і не знаю, бо був тоді малий і так далі. Яким богом мене затронула ця організація, теж не буду розповідати, тому що це моя особиста історія. Но ті люди, які зараз представляють, а саме Андрій Мітюхін і всі побратими, чому я кажу побратими, тому що за цей період вони мені стали рідними, ріднею. І так як хлопці допомагають волонтерством, взагалі підтримка йде на рівні братерства. Мені це дуже сподобалося. Я новий в цій організації, ну, ця організація, я знаю, що Ну, принаймні на Рівненщині попитається змінити, струхнути цю систему. І якщо мені пліч-опліч впаде така можливість з ними стояти, я буду стояти до кінця. Тому я ще раз хочу сказати, що все те, що там кажуть, що там хтось міняє, хтось змінює, ні. У нас є командир, командир нашого маленького кола Рівненщини, це Андрій Мітюхін. Більше я нікого не знаю. Я не знаю там гранітні, шманітні, які вони є. Це просто самозванці.
Чи Петрушини, чи як там на нього кажуть.
Просто-напросто. Скільки я тут, а я тут немало. Я про них, я їх навіть в очі не бачив. Розумієте? Просто і те, що зараз вони там виходять на якусь арену політичну, їх хтось підтримує, та це блєф, тому що ця іменно громада, ця громадська організація ніколи, за скільки вона існує, не змінювала своїм принципам. Ці принципи незмінні. Ми, молодь цієї організації, просто питаємося їх трошечки модернізувати за часом. Так буде завжди. Кожен, хто в цій громаді, в цій організації і живе цією громадою, він вносить якусь свою частинку. Тому я думаю, що ви дослухаєтесь до наших слів і зробите висновки, тому що я вірю в те, що на Рівненщині живуть розумні люди, і вони розуміють. І на такому спекулювати просто не дадуть змоги тим людям, які хочуть це зробити. Тому що ми, воїни, ми вміємо впливати зараз же на даний момент, вчимося впливати по-різному. Я це хочу, якщо хтось нас рахує за ворогами або робить ворогами, ви знаєте, що ми зараз робимо зі своїми ворогами. Не дай Бог тим людям, які хочуть з нами воювати, стати нашими ворогами. Це не пусті слова. Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Я скажу коротко, просто дійсно, здається, гарно знаю Андрія Мітюхіна і підсумуючи вище сказано, скажу одне, що ті люди, які в нас вдома, у нас тут свій фронт, у них у свій, там на місці, вдома, але ті люди за народ, і вони працюють не для якоїсь там своєї користі, а дійсно для нашої громади. Я не хочу ніяких інтриг. Я знаю тих людей, і ці люди дійсно патріоти. У мене все.
Я Костік Гном, місто Рівне, місто чудес, кращого міста ніде не знайдеш.
З якого району?
Північного.
Клас.
А я ніколи не ліз в ту політику, воно мені не надо, та політика мені нічого в житті не дає.
І хочу сказати, що попавши в батальйон, я в свої 27 років, мене так склалося, що на службу в армію не попав. Я маю зброю буквально півроку в руках. Вони мене навчили, показали. І надалі я готов, ну, не знаю, як вони там собі що прогнозують, чим побистріше закінчити то все зло. Вот. Ну, і якби скажу, що да, якби не ті люди, які є в українській народній самообороні, а не в націоналістичній. Бо деякі вважають, що ну, українська націоналістична самооборона, і між собою починають конфлікти якісь там виясняти. Ну, це мені теж воно якби не треба. У мене є одна мета — перемогти ворога. Так, йшовши сюди, я знав, що це є народна самооборона, а не націоналістична. І якби я за народ і за націю теж, ну нація у нас зараз така, що правлять нами, я не знаю, там і американці, і грузини з різних країн, що у нас там робиться в тій політиці, при владі. Я не хочу туди лізти, воно мені не треба, але народ повинен вирішувати долю України. І ніякі там і Євросоюз, і НАТО не повинні носа сюди пхати взагалі. Ми самі повинні убрати ворога з нашої землі і все. От що хотів сказати, і якби. Слава Україні!
Героям слава.
Я сам з Рівненської області. Наверно, я серед хлопців більше знаю про хто такий є Андрій Мітюхін, Пантюхов, Сивий, Сергій Пандрак.
Сергій Пандрак.
Але і знаю, хто є і ким був сам Ярослав Гранітний. Він же
Петрушин.
Петрушин. Своє коріння Петрушин брав і своє друге прізвище із Російської Федерації, з якої приїхав. По-друге, він був в одній організації, його вигнали звідти, бо багато собі дозволяв лишнього. Був у Свободі, і звідти його вигнали. Був в правому секторі, і там він на себе багато брав. І в УНСО він був за Сашка Білого. І Сашко його Білий вигнав звідти. А те, що він зараз пішов і створивши свій бойовий кулак, чи якось воно так називається,
Бойовий молот імені Олександра Музичка.
чи бойовий молот, не набравши людей і народ його не підтримав Рівненщини, він рішив осквернити Рівненське УНСО. <clears throat> Скажу, що Андрій Мітюхін, Пантюхов і Сивий – це є люди честі, благородства і всього, так скажемо, кращого, що може бути в організації.
10 секунд. 10 днів хватить.
Наша організація була створена сама перша, і на наших руках є документи, які підтверджують це.
Я хочу доповнити, вибачайте, що переб'ю.
І
І якби з самого початку обоснована була іменно, ну, якби Київська Русь. Просто хтось цю історію переробив, якось там, як хотів, так і писав під себе. Москалі рахують, що вони не рахують, вони є росіянами, ми є русскими, ми є русичі, роси, там ще там було славянство. І Київська Русь все-таки була першою, а не Москаляндія. І Україна понад усе.
Слава Україні!
Героям слава! А ну мене засніми. Я ще погано бачу. Ну, я буду говорити коротше. Я скажу так, що я вступив в організацію ще при Сашку Білому. І я знаю, що Андрій Мітюхін, Олександр Панчухов і Сергій Пандрак на
Яку інформацію ставити, ну,
правильній дорозі. Я їх підтримую.
я більше знаю про
Тут такий гранітний Петрушин. Я його бачив пару раз в Рівному, колись давно, ще при Білому. Але потім пропав, бо його, ну, поперли. Я скажу, що я цих людей, Андрія Мітюхіна, Пандрака і
Я ще був у цьому, так скажемо,
Пантюхова, підтримую. Хлопці, так тримати. Вони нам стільки дуже часто сюди приїжджали, разів 4 за півроку.
ходжу у ветерани УНСО.
Привозили нам все. Від носків до любої одівачки, так і продукт.
Та даже мама моя вже їх знає, блін, ёлки-палки.
Все. <laughs> У мене так само. Ну, буду виключати.
Давай.
Хто вам першу інформацію
Дуже велике відео вийде. О, а ну, тебе ще забув
Спасибо за внимание.
Скажите пару словечек о вашей собачьей жизни.
сказати.
Я радий, що знаходжусь з хорошими пацанами за благе діло.
Надо обрезать, обрезать.
Я за мир.
Все. А, я забув сказати.
Ми всі за мир.
Місто Рівне, район Юбілейний. Князя Острозька вулиця.
2015 рік.
А, да, 2015 рік.